Чотири дні вже до тижня. Можливо, це старше.
У високій траві серед гілок поваленого дерева заховалось одне із новонароджених червонокнижних плямистих оленят. За словами співзасновника парку «Джерело» Ярослава Кшика, скільки їх саме працівники порахувати не можуть, адже оленята переховуються. Окрім того, їх оберігають дорослі олені.
Можливо, і двоє, двоє, троє, та ми поки що не знаємо, але одне ми точно бачили. Так? Одне бачили, воно вже доволі самостійне, четвертий день, воно вже нормально харчується. Коли хоче, мама його кличе, воно підбігає і, в принципі, харчується.
Саме такий японський або ж плямистий олень, за його словами, занесений до Червоної книги. Очікують, що цього сезону тут народиться близько шести оленят. Історично, розповідає Ярослав Кшик, оленів у Оброшиному розводили у місцевому дослідному інституті із шістдесятих років минулого століття. Тепер цю традицію продовжують. Виділили для вільного проживання оленів вольєр на понад два гектари. У парку є декілька видів інших тварин – сови, носухи, лемури. Окрім того, їх перелік ще розширюватимуть, готуються привезти альпак із Перу. Також окремий напрям дендрологічний. Тут ростуть рідкісні види рослин, із них сформували алею на основі трьохсотрічних дерев. Вони тут із часу створення архітектурної пам'ятки палацу в Оброшине. Тоді тут і заклали парк поруч. Також у парку є окремий освітній напрям та організовують відпочинок для поранених військових.
Вони приходять сюди, контактують з нашими тваринами і міняються в обличчях. Вони посміхаються, вони е, радіють тому, що тварина з їх ручок з'їла, вони поконтактували, вони доторкнулись. Це настільки крута терапія. І це саме то, що важливо було би, ну, дуже хочеться максимально це робити, щоб цей контакт, навчити людей контактувати з тваринами максимально близько, серцем.
Створювали джерело, за словами Оксани Лазаревої, понад півтора роки. Зараз він працює тестово. Потрапити сюди уже можна, придбавши вхідний квиток. Ірина Мочульська, Руслан Лавренов, Суспільне новини, Львівщина.